Уявіть, фітобочка лагідно огортає теплом і силою цілющих трав ваше тіло. Легке випаровування розкриває пори, допомагає організму вивести токсини та розслабляє кожен м'яз. Ви відчуваєте легкість, спокій і приємне тепло всередині. Ну а далі ніжний скраб-пілінг. Делікатна текстура дбайливо очищає вашу шкіру від ороговілих клітин, робить її гладенькою та сяючою. Натуральні компоненти насичують шкіру корисними речовинами, залишаючи після себе відчуття свіжості та шовковистості. Поєднання фітобочки та пілінгу – це справжній ритуал догляду для вашого тіла.